Є важлива новина, з якою я готова поділитися. Ну, власне, новина, яка в черговий раз показує терор Росії, показує, з якою метою Росія приходить на нашу країну. Ну, власне, ми розуміємо, що повне знищення українців – це є одною з основною метою так званої С В О. І в черговий раз, на жаль, маю вам повідомити сумну новину. Друзі, російські війська знову вдарили по об'єкту цивільної інфраструктури в Запоріжжі. За даними місцевої влади, є постраждалі. Джерело – це голова Запорізької О В А Юрій Малашко і секретар Запорізької міськради Анатолій Куртєв, каже в себе в телеграмі. Далі пряма мова. Знову ціллю російської терористичної атаки обрано об'єкт цивільної інфраструктури. Знову ніяких військових цілей. Дуже людна в цей час територія. Їду на місце, сподіваюсь, без жертв. Після того, як медики завершать надавати допомогу всім постраждалим, інформацію буде оприлюднено. Друзі, пропоную подивитись відео звідти. Деталі ще. Зараз на території Запорізької області триває повітряна тривога. За даними Куртєва, на місці прильоту зайнялась пожежа. На превеликий жаль, є постраждалі. Це вже друга атака за добу по Запоріжжю. дев'яте серпня російські війська атакували житловий квартал Запоріжжя. Станом на ранок десятого серпня було відомо про трьох загиблих та дев'яти поранених, серед яких немовля. Друзі, бачимо, що Росія продовжує свої жорстокі атаки на українські міста. Власне, це точно не є якимось ударами возмездия, як це часто говорять в російській пропаганді, за те, що якісь дрони певні летять по військових цілях в Росії, яких чимало. Тому, друзі, тримаємося разом, слухаємо, звісно, сигнали тривоги, будь ласка, не ігноруємо, тому що в умовах війни потрібно бути пильними та берегти себе.